Вітаю глядачів свого каналу. Я хочу подивитися, зробити другу частину. В першій частині ми подивилися Запорізький напрямок. Зараз ми подивимося на третю декаду Херсонський напрямок. Він дуже для нас теж важливий. Для всієї України він важливий. Тому зараз ми його подивимось. Будь ласка, карти покажіть на третю декаду жовтня. Правий берег Херсонщини. Яка буде ситуація? Для наших українських військових, яка буде ситуація? Ну, дивіться, вибір є. Однозначно. Чомусь в негатив лягли мрії, не знаю чому. Але по ітогу у нас гарні новини. Всадники, вони вже на коні, вони вже двигаються, вони вже наближаються до нас, ці новини. Вони все ближче і ближче, до речі. Давайте ми подивимося ту ж історію на цій колоді, на колоді гномів. Те ж саме питання картам. Будь ласка, покажіть мені третю декаду жовтня. Правий берег Херсонщини. Як там будуть робитися справи наші військові, як там все воно буде, які будуть результати. Будь ласка, покажіть нам то в третій декаді. Ну, бачите, буде йти трансформація, по-простому смерть, буде зміна йти, дуже серйозна зміна піде. По негативу нам падає п'ятірка, свободолюбіє. То ми все почуємо, все узнаємо. Може, вона нам та правда не дуже понравиться. По ітогу це ворог, і ми його будемо Вбивати. Жорстоко. Це злість, це злоба. Ми його просто будемо унічтожати. Як це сказати на українській мові? Знищувати. Знищувати будемо. Просто знищувати. Прекрасно. Прекрасно. Те ж саме питання картам. Третя доба жовтня. Правий берег Херсонщини. Наші ЗСУ. Що там, які будуть події, як воно все буде проходить. Третя декада. На єгипетських таро чомусь дуже песимістично показало. Мені не подобається, нема життєвої енергії, нема бажань, у нас проблеми будуть, а по ітогу марний труд. То покажіть мені карти, чому ви так показали, і хочемо знати ми. Будь ласка, чому немає енергії, яка причина? Ми захищаємося. Захищаємося від багатьох ворогів. Так, понятно. А чому в нас немає сил? Чому у нас проблеми? Чому проблеми? Які проблеми? Проблеми, тому що ми плануємо, <coughs> тому що у нас трошки затримка йде. Затримка. Ось чому проблема. Ну і марний труд. Марний труд, відкрите нам його. Почуття. Але ця карта – це зміна почуттів. Це зміна почуттів. Тому ви дуже песимістично нам нарисували картинку. Давайте на уейтах подивимося. Те ж саме питання. Песимісти ми сьогодні, єгиптянки, да? Песимісти. Давайте уейтів спитаємо. Уейти скажуть зараз своє слово. Поставлять крапку в цьому питанні. Будь ласка, те ж саме вам питання. Покажіть нам, яка ситуація буде на третю добу жовтня по правому берегу Херсонщини у наших ЗСУ, як і що там буде проходити, які будуть події для нас, для всіх України. Позитив, негатив.
І ітог. Прекрасно. Ой, я вас обожнюю. <laughs> Позитив. Ми маємо все. Ми маємо бажання, ми маємо енергію, ми маємо інтелект, розум, силу, бо меч – це ще й сила. Ми маємо гарні почуття, бо ми маємо мотивацію, ми любимо свою країну, своїх людей, свою сім'ю, ми знаємо, кого ми захищаємо, чому ми захищаємо. Ну і, звісно, ми маємо зброю. Але по негативу йде марний труд. Тобто, дивіться, повторюється там по ітогу, а тут нам тут впало. То, будь ласка, Лети, покажіть нам це, що ви хотіли нам цим сказати, що марний труд на негативі. Королева, королева монет. І що? І що далі? А ну, показуйте, ми ж хочемо знати. Дивіться, зцілення та, ну, оздоровлення, да? Сонце і королева монет. Скоріш всього, що ми дізнаємося якусь правду. Якусь правду, бо нам тут падали гноми, правда. Дивіться. Я вам покажу. Бачите? Правда. Тут у нас падали проблеми, тут застой. Чому застой? Бо марний труд. Марний труд чому? Тому що у нас буде проблема матеріальна. Ось так. Скоріш всього, що у нас, на жаль, не буде хватати зброї. На жаль. Все ж таки не буде хватати зброї. Так, ну і, знаєте, може не буде хватати ще. Хоча падає сонце, все ж таки ми то переборемо. І по ітогу нам падає вдача, вдача, успіх буде по жезлам. Тому на цій позитивній ноті, дивіться, у нас ми можемо зрівняти успіх. Тут по єгипетським у нас не дуже. Тут у нас злоба, і ми вбиваємо ворога, тобто, в принципі, совпадіння. Тут гарні новини, також таке йде. Але, до речі, на єгипетських у нас іде зміна емоцій на краще. Хоча марний труд там падав. Тут іде вибір, тут іде трансформація. Трансформація – це зміни, тобто також ми будемо вибирати.
По уейтам у нас немає сил, тому що ми не вспіваємо захищатися. Тут у нас ми робимо все, що ми можемо по магу. Зірки впали, не знаю, чому вони впали, бо ми, може, фантазуємо, мріємо. Правда, застой, тому що проблеми, тому що застой. І ось падає сонце, исцеление, оздоровлення і королева монет. Королева монет – це прибуток. Це прибуток, то значить, так я тоді не розумію, а чому марний труд? Ну, чому марний труд, якщо падають такі класні карти? Ну, не знаю, чому. Щось якась буде там матеріального плану проблемка, вона відкриється. І от вона відкриється, і воно все опять піде. І буде успіх. Буде успіх. Третя декада буде тяжкувата, люди, кажу сразу, але вона все одно буде більш-менш успішна для нас. На Херсонщині все ж таки будуть робитися ті дії, які приведуть нас до успіху. Так що так. Будемо сподіватися, що все у нас буде з вами по плану нашого Генштабу. Так що так. Ми з вами подивилися правий берег Херсонщини, тому що там ідуть бої. Тому що там наші Збройні сили. Тому я і подивилася ці два напрямки на третю декаду. І бачите, на уейтах нам показало, що буде успіх. На третій декаді буде успіх. Ось так. Ну, будемо мати вдачу. Подивимося. А на Запорізькому напрямку, на жаль, там ще не буде таких змін, але будуть втрати, люди. Там впала карта така, втрат. Все. Карти показали, я вам розказала. Ну, а карту дня для міста Запоріжжя і для наших містечок я зроблю, якщо вспію завтра. Постараюсь, дуже постараюсь. Все, почуємось, па-па.